А чи замислювалися ми коли-небудь, з чого насправді зроблене наше тіло? От серйозно. Відповідь виявляється значно цікавіше, ніж просто плоть і кров. І саме вона веде нас до розуміння однієї з найголовніших систем нашого організму. Ну що ж, давайте копнемо глибше. Якщо подивитись на себе, здається, що все досить стабільно і цілісно, правда? Але це лише ілюзія. Під поверхнею просто зараз відбувається щось абсолютно неймовірне. Наші тіла – це не якісь там статичні скульптури, а скоріше велетенські будівельні майданчики, що працюють двадцять чотири на сім. Цікаво, що це означає? Тоді логічне питання, а які ж будівельні матеріали використовуються на цьому майданчику? От уявімо собі, що ми взяли середньостатистичну людину, скажімо, вагою вісімдесят кілограмів, і розклали її на базові хімічні компоненти. Повірте, результат вас точно здивує.
Тільки погляньте, шістдесят чотири відсотки – це просто вода. Одразу стає зрозуміло, чому так важливо пити достатньо рідини, правда? Далі, дивіться, ідуть білки та жири по шістнадцять відсотків, чотири відсотки мінерали і, увага, лише один єдиний відсоток вуглеводи. Ця крихітна цифра – це справжня загадка, і ми до неї ще обов'язково повернемося.
І от що найцікавіше, весь цей набір компонентів, він не застиглий. Наші тіла – це вічний рух. Вони постійно, от просто без упину, руйнують старі клітини і будують на їхньому місці нові. Клітини шкіри, наприклад, повністю оновлюються за кілька тижнів. Еритроцити живуть десь чотири місяці. Це такий собі нескінченний цикл руйнування та творення.
А тепер, щоб зрозуміти масштаби цього процесу, приготуйтесь. За життя клітини нашого тіла синтезують в середньому від двохсот двадцяти п'яти до чотирьохсот п'ятдесяти кілограмів білка. Ви уявляєте, це все одно, що збудувати з нуля три, чотири, а то й п'ять копій себе, тільки з білка. І вся ця титанічна робота, звісно ж, потребує енергії та ресурсів. Як же наш організм керує цим нескінченним будівництвом? Відповідь ховається в одному єдиному слові – метаболізм. Це той самий процес, який лежить в основі всього, від рівня нашої енергії до того, як швидко загоюються рани.
Так-так, усі ми чули про швидкий чи повільний метаболізм, мовляв, хтось їсть і не гладшає, але це, знаєте, лише верхівка айсберга. Насправді це поняття набагато-набагато ширше, і розібратись в ньому – це, по суті, отримати інструкцію до власного тіла.
Отже, давайте закарбуємо в пам'яті. Метаболізм – це не якась одна річ, не орган і не система. Це загальна назва. Загальна назва для абсолютно кожної біохімічної реакції, що відбувається в тілі. І всі мільярди цих реакцій можна розділити на дві великі категорії – два протилежні процеси.
І ось вони – анаболізм і катаболізм. Дві сили, які постійно працюють в тандемі. Це як дві бригади на нашому будівельному майданчику. Одна все будує, а інша розбирає.
Дивіться, все дуже просто. Анаболізм – це творення, це будівництво. Він бере маленькі цеглинки, які ми отримуємо з їжі, і створює з них великі складні структури. А катаболізм – це навпаки, руйнування. Він бере великі молекули і розщеплює їх, вивільняючи при цьому енергію. Класичний приклад. Після тренування ростуть м'язи – це чистий анаболізм. А коли ми перетравлюємо обід, щоб отримати енергію для цього ж тренування, це вже катаболізм.
Є одна блискуча аналогія, яка все це пояснює. Метаболізм можна порівняти з міфічним царем Сізіфом, який був засуджений вічно котити камінь на гору. Так от, наш метаболізм – це і є той самий Сізіф. А камінь – це поживні речовини. Він безперервно розбирає їх на частини, а потім знову збирає у щось нове. І ця невпинна праця вимагає постійного підживлення, тобто їжі. Добре, але що ж це за камінь? Яке саме паливо потрібне для цієї машини, що ніколи не зупиняється? Це паливо називається нутрієнтами або поживними речовинами, і їх можна розділити на шість основних груп.
Ось вони, наші шість героїв. Вода, вітаміни, мінерали, вуглеводи, ліпіди та білки. І кожен, абсолютно кожен з них відіграє свою унікальну і незамінну роль. Давайте ж познайомимося з ними ближче.
Почнемо з першої трійки – вода, вітаміни та мінерали. Вони не дають нам енергії напряму, але без них, ну, нічого просто не працювало. Вітаміни – це як інструменти, які допомагають використовувати інші нутрієнти. А мінерали, ну, наприклад, без заліза наша кров не могла переносити кисень, а без натрію і калію мозок не міг би віддавати команди. Життєво важливо.
А тепер переходимо до важкої артилерії, до великої трійки – вуглеводів, ліпідів та білків. Ось це вже є те саме паливо і ті самі цеглинки, з яких будується буквально все в нашому тілі. Вуглеводи. Якщо коротко, це енергія, головне паливо. Вони розщеплюються до глюкози, а з неї організм робить А Т Ф. Це така собі універсальна енергетична валюта тіла. Все, що потребує енергії, платить саме цією валютою. І що цікаво, деякі клітини, як от нейрони нашого мозку, настільки вибагливі, що працюють виключно на глюкозі.
Далі ліпіди, або, простіше кажучи, жири. І ні, це не просто запаси на чорний день. Жири – це і захисна подушка для наших внутрішніх органів, і ізоляція для нервових волокон, і, що найважливіше, основа кожної, абсолютно кожної клітинної мембрани. Тому, до речі, надто жорсткі безжирові дієти можуть бути небезпечними. Це все одно, що будувати дім і економити на стінах.
Ну і нарешті білки. Якщо вуглеводи – це паливо, а жири – це стіни і утеплювач, то білки – це робітники. Це ті, хто виконують всю роботу. Вони складають основу м'язів, утворюють різноманітні канали та насоси в клітинах. І найголовніше, білки є ферментами, а ферменти – це крихітні каталізатори, які прискорюють абсолютно всі реакції в тілі. По суті, все наше тіло працює на білках.
Самі ж білки складаються з амінокислот. Це як літери в алфавіті. І тут є один надзвичайно важливий нюанс. Існує дев'ять амінокислот, які називають незамінними. Чому? Тому що наше тіло не вміє їх виробляти. Ніяк. Єдиний спосіб їх отримати – з'їсти. Ось чому так важливо, щоб раціон був різноманітним, і ми отримували повний набір цих літер з різних джерел.
І ось тут ми повертаємось до цієї самої загадки, з якої починали. Згадаємо цифри. Білки – шістнадцять відсотків, жири – теж шістнадцять відсотків. Це величезна частина нашої маси, це наші будівельні матеріали. А вуглеводи – всього один відсоток. Один! То як же так виходить, що саме ця мізерна, крихітна частка є основним головним джерелом енергії для всієї цієї гігантської машини? Це питання, над яким справді варто замислитись.